Мене звуть Валентина, мені тридцять п'ять років. Я мама трьох дітей і пішла в армію. Не побоялась. Пілот F P V, окрема рота, РУБпАК. У двадцять другому, коли звільнили Ізюм, ми їздили на звільнені території. Я їздила до хлопців чоловіка, ми завозили там певні речі, і я там пам'ятаю вибухи. І кажуть, та то не хвилюйся, то далеко, то десь, каже, кілометрів п'ять, ну, може, шість. <laughs> Я така думаю, ого, кілометрів п'ять, ну, може, шість. Ну, це ж не так і багато.
Те, що треба.
Те, що треба, так. Вони ж, в принципі, п'ять кілометрів можуть і пішечка пройти. <laughs> Тому тоді ще. А зараз вже ніяких таких і страхів немає. Що... Хоча не знаю, може, як там десь вже прям буде отак близько-близько, може і, може і захисні якісь реакції організму будуть спрацьовувати по-іншому. А так, все добре. Все, все як очікувала, все так і є. Взагалі, у мені завжди подобалась армія, завжди хотілося, ще там, напевно, ще до дві тисячі чотирнадцятого. Але це завжди було якось, ну, важко. Жінкам важко, суспільство не зовсім сприймає, що жінка може йти в армію, що це якесь жіноче є. Я десь погоджуюся з цим, тому що, да, жінка є жінка, але я хотіла. І у мене чоловік військовослужбовець був за контрактом, служив вісімдесятки, і в двадцять другому році, восьмого травня, отримав поранення, а вже дев'ятого травня в Бахмутській лікарні у нього зупинилось серце. І ось весь цей період часу я якось, я і жила, і насолоджу, намагалась насолоджуватись життям, і подорожувала, і сміялась, але я не відчуваю якогось того спокою. І тому я вирішила, що ну, так як я вже хочу, то, то треба нікого не слухати і хоч раз у житті зробити так, як хочу цього я, а не, не туди не ходи, то не роби, і то, то не твоє, на що воно тобі треба. Я вже так зібралась з усіма всіма силами. Для початку, думаю, треба якусь свою фізичну форму підтягнути. Пішла на тайський бокс, ходила на тайський бокс, а потім вже прийшла в рекрутинговий центр і кажу, все, я хочу йти в армію. Я, я нікого не вибирала там, як заздалегідь. Мені кажуть, що це неправильно, що треба там було. Мене так, прийшла в рекрутинговий центр, кажу, хочу йти в армію, хочу служити. І дівчинка, яка сиділа там, запропонувала. Може, типу, пілотом F P V? А я ніколи не грала в ігри. Ну, ігри – це не моє.
Я, я ще з тих часів, коли ігри – це от взяти палку і бігати бити кропиву. А от сидіти і от в телефоні, як зараз теперішні діти, вони ж нерухомі майже. Для мене це не моє було. Але мене відправили в Івано-Франківську цю школу Вітруган, щоб я пішла, подивилась, спробувала, взагалі, піде воно мені чи не піде. Я отак два дня походила, подивилась і така думаю, окей, якщо е, довго щось робити, то воно, і якщо ти цього хочеш, то в тебе вийде. І так я вже залишилась на навчання, закінчила вже в Вітругані цю школу і потім почала оці В Л К, от всі довідочки збирати і збиратися на Б З В П. Ну, чоловік мій був оце Білогорлівка, да, в Луганській області, там він отримав поранення і вже в Бахмутській лікарні, ну, намагались там. Просто вийшла така неприємна ситуація. Можливо, могли б і спасти, можливо, ні, тут вже так, вже, можливо, і так мало бути. Тому в Бахмутській лікарні вже зупинило серце. А потім вони Харківщину його звільняли. Ну, наскільки я зараз знаю, то ось буквально десь три дні, три назад з тих, хто от починали тоді в двадцять другому, ось останній, кого я знаю, що теж і ще й впівішкою підбили. Було, був похорон, а я якраз так мала бажання поїхати, але якраз їхала здавати на ВОС. Треба було екзамени здати, щоб отримати ВОС і вже приїхати сюди з ВОСом і щось працювати. У нас були плани. Плани прям були такі, у мене квиток, він в Львові був, у мене був квиток. На двадцять шостого зранку я мала бути вже в Львові, ми мали знімати квартиру і переїжджати, бо ми, ну, з Вінниці я родом. А двадцять так, і все, ніхто нікуди не їде, ніхто взагалі такий підвищений стан, вже нічого. Тому, тому більше помста, так. Ну, жінки вони такі, вони довго виносять це все в собі, мстиві. Я просто вже, і вже далі ти ж починаєш думати, що вони ж не, не дають нам зовсім спокою ніде. Ну, пішли б вже і все, то чому, чому десь... Ну, у мене ще зараз діти там в Франківську живуть, у нас там, ну, я можу сказати, що тихо, але ж є діти, які ближче живуть, і, от, і, і це навчання, воно не навчання, ці повітряні тривоги, спускання це в підвалу. Ми як оце Б З В П проходили, ми там ну, в Київському регіоні були. Київ вони постійно з цими шахедами штурмують. І, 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 і ти ж розумієш, що ну, от, це ж ціла ніч може бути, ці діти не сплять, да, йдуть там, хто в цей, хто в метро йде. Ну, це ж зовсім не життя. Для чого наші діти мають так страждати? Та й взагалі, і, і, і старі люди, їм вже, вони за життя пожили теж, і молодь має жити. А молодь, от, ви ж бачили, молоді, їм би жити, життя будувати, а вони от гинуть, кладуть своє життя, здоров'я.
Тому чим більше, тим краще. Я не знаю, я ще тоді колись сказала, що е, якщо й говорити про якесь перемир'я, то треба було ще тоді в двадцять другому, щось на початках, коли не загинуло так багато. Бо протягнути ось це все стільки років, така кількість загиблих, і зараз починати говорити про, про те, що ми віддамо, то, то, на чому вони залишились, то я вже вважаю, що ну, так це не є правильно. Для чого було стільки тягнути? Це, це дуже погано. Ну, нікому до нас немає діла, правильно? Вони условно говорять, там, да, от я, я, я намагаюся взагалі ізолюватися від новин і не слухати, і не це. Ну, є, які в нас тут такі, там, от, там щось Трамп то сказав, Трамп то сказав. Кажу, боже. Вони там собі можуть говорити, що хоче, а ми бачимо тут картину, і нам треба тут щось вирішити, бо це є, бо, бо ми тут живемо, і нам тут далі жити. І хотілося б в спокої, як раніше, а не. Ну, бо в нас такий ворог, що він не зупиниться тільки на нас. Ну, він поступово піде далі, він якийсь такий хворий. Тому вони б мали подумати, що колись ми не зможемо втримувати його, і, і він піде далі, і їхній спокій теж закінчиться, як і наш. Ну, але вони, певно, думають, як так, наша хата з краю, до нас ще далеко, такого не буде. Ми теж колись так думали, що не може бути війни і, в нашому, в наш час, але, як бачимо, може і може бути дуже страшна. Ну, я взагалі така людина не з слабким психологічним здоров'ям. Я думаю, що я вивезу. Ну, в мене діти є, я завжди типу, думками там. Я ще навіть намагаюся, навіть будучи тут, маю камери в квартирі і намагаюся все одно контролювати. Де зв'язочок з'явився, в камеру подивилась так, о, поїли, тарілочки помили, молодці, написала смс-ку, молодці. <laughs> Тому я думаю, що надіюсь на те, що я все вивезу. Е, старшій шістнадцять, це, так, це вже такий підліток. Ну, вже навіть я б сказала, що зараз вона вже стає більш така тихіша, спокійніша. Ми вже пройшли цей такий вік, коли я, я доросла, я все знаю. Зараз ми навіть дійшли до того, що вона може запитатися, пораду. Я така, боже, я цього дочекалася. Е, сину десять, він у мене теж на тайський бокс ходить. Оце має на третього квітня їхати на змагання в Київ. А молодшій вісім, така ще, квіточка така ще, вся. Бо, бо син то такий ж. Ну, є ж тут один чоловік лишився. Я ж, я ще й самий сильний, мене тренер хвалить. Я все, все буду робити. Все. Ну, планую їх взяти і десь е, за кордон їх звозити.
То я, у мене це не буде дуже відпустка, бо коли ти їдеш з трьома дітьми в відпустку, це не є відпусткою, абсолютно. А вони ще всі такі різні. У мене там, наприклад, старша донька полюбляє оці аквапарки, горки, а у мені це ні, тому що я боюсь висоти. <laughs> Але вона каже, ну поїхали зі мною, ти вже мусиш туди, а, а малий туди хоче, і ти отак от між ними всіма. Ну, але для них треба зробити відпустку, їх, їх розгрузити.